Запрошуємо до слова директора Черкаської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №30 Базилевського Миколу Васильовича.
Дорогі діти, шановні вчителі, гості нашої лінійки, рідні та близькі нашого випускника Терещенка Андрія Сергійовича. Сьогодні в урочистості, які присвячені вшануванню нашого випускника, вшануванню всіх воїнів, які полягли в боротьбі за нашу батьківщину. Сьогодні, можливо, й говорити важко, тому що в школу повертається учень, але повертається вже не учнем, а вічним, ну, можна сказати, солдатом, вічним оборонцем, який буде дивитися постійно на нас з вами, але вже із входу нашої школи. Пам'ять жива, вона живе і буде жити у наших серцях.
Андрій Терещенко, молодий хлопець, 91-го року народження і вже герой. Вклонімося всі разом його пам'яті, вклонімося всі разом його подвигу, вклонімося побратимам його, які стоять в сьогоднішньому зібранні, ось тут на лінійці стоять. Хлопці, немає виключних слів, які б могли передати всю вдячність тим речам, тим подвигам, тим діям, які ви зробили. Хлопці, ми будемо пам'ятати і шанувати вас завжди. Ви, Андрій, це те, що дасть нам змогу мати власну державу, до чого ми повинні долучатися всім серцем в кожній дії, навчаючись. Вічна слава герою!
Андрій був дуже гарним братом, він мене виховував, він дав гарне виховання, завжди захищав мене. Я б хотіла зачитати його вірш, який він написав перед тим, як йти на війну. Потрібно це життя шикарно прогоріти, до самого урвища, а вже наприкінці віддать. За щось цінніше і рідніше, за те, щоб ми хотіли мать, чи за країну, чи за рідних, близьких. Тож ти прожив життя, то й браттям змогу дай погарцювать. Бо ж сумнівом покриті всі твої жадання, і тільки саджанці, яких ти наробив, закінчать десь приблизно все, чого б ти прагнув. І дасть, і матиме всю силу всіх дідів твоїх, козацьку честь, відвагу, доблесть, суть натхнення в віршах, які в країну нашу рідну й милу дають піднести на вершину світу, не із-за слави й гордості, а в приклад, що дасть натхнення надихать. Життя лиш раз для вас дається. І я впевнений, що ви дасте наснагу слідуючому поколінню і мудрість, і причину, і навіть віру Україну славить і любить, і оберігать.
Коли зараз проходять всі ці свята, та ми пам'ятаємо про ветеранів, ми пам'ятаємо про біль, який був колись 70 років назад, але ми ніколи ні на хвилину не забуваємо про те, що твориться зараз. Коли все це закінчиться, ми будемо все своє життя згадувати ці дні, будемо згадувати Андрія, тому що він перший загинув із нашої команди 28 чоловік. Велике спасибі батькам, що виростили таку дитину. Спасибі друзям, які його підтримали також і підтримували в школі. І я думаю, що він зараз десь там з неба дивиться за нами і посміхається. Насправді він був, як ми всі пам'ятаємо, щирий, правдивий і відвертий.
Слава Україні!
Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову й таранив серце. Тоді я не думав, що ж з тобою буде. Не плач за мною, рідна, не лий сліз. Пишайся мною, бо я патріотом виріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе. У цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю, але не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за країну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край.
Андрій з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів, нагадуючи кожному з нас, що він поклав життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Право відкрити меморіальну дошку надається побратимам, з якими він воював.